Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми спілкуємося із депутатом Української міської ради сьомого скликання Ларисою Луценко від Радикальної партії. Е, Розкажіть, будь ласка, що ви хочете нам розказати? Тому що для нас це також, ну, якби цікаво. Ми не обговорювали заблаговременно ці теми, і ви просто виявили бажання щось сказати від себе.
Я хотіла б розказати про нашу депутатську роботу після першої сесії. Ми засідали близько двох тижнів як підготовча депутатська група. Було заслухано кандидатів до членів виконкому. Тобто кожна партія запропонувала своїх спеціалістів, що ми розглянули, їх заслухали, а потім проголосували як за членів виконкому.
Нагадайте, будь ласка, а скільки ви мали е, кандидатів затвердити? На сесії там певна кількість була затверджена, і потім скільки?
Всього депутати проголосували за кількісний склад виконкому двадцять три особи. шість осіб ми затвердили на сесії, сімнадцять осіб громадська частина мали підготувати і затвердити на депутатській робочій групі. Ми вирішили, що дев'ять осіб це буде від кожної партії по одній людині представник виконкому.
Певна квота, так, від партії?
Так, це квота. Так. Решта місць ми вирішили розподілити за такими певними умовними напрямками, тобто за тими важливими питаннями, проблемами, які є актуальними в нашому місті. От я хотіла виділити, наприклад, такий один із напрямків, як освіта. Ми заслуховували вчителя першої школи Тимків Наталію, яка підняла питання, перше, це класів, в яких навчаються діти. Мене привело жах те, що колишні лаборантські комірчини були перероблені в класи, і діти там в невеличкому приміщенні, там дванадцять-п'ятнадцять квадратних метрів, проводять цілий день. Також вона підняла питання молодих спеціалістів в школі. Тому за рахунок того, що низька заробітна плата і немає людям де проживати, немає житла, молоді фахівці вони просто покидають місто і в нас немає молодих кваліфікованих кадрів. Тобто таких дві такі головних актуальних проблеми для міста.
А вона сказала, хоча б по яким, можливо, предметам немає цих кваліфікованих кадрів молодих, чи просто в загальному?
Була наведена статистика з першої школи про, по своїх колег. Вона сказала, про, розповіла про свого вчителя, який недавно покинув школу, так як немає де проживати в місті Українка. І, звичайно, мене це питання дуже зацікавило. Відповідно, я вже відправила звернення до міської ради, щоб надали інформацію, скільки на балансі міської ради знаходиться службових квартир і кому вони видані. Тому що мені відомо, що службові квартири є, ними люди користуються, мені цікаво, хто це. І цікаво, скільки саме вчителів саме живе в цих службових квартирах. І що хочу також відмітити, що вчителя не було затверджено, цього вчителя Тимків Наталю не було затверджено виконком. Тобто, ну,
А чому? Ви не голосували за неї? Чи...
ми інформацію передали меру, мер, напевно, порахував, що нам та, таку, таких членів виконкому не потрібно, які піднімають питання, хочуть вирішити якісь питання, пропонують якісь шляхи вирішення, тому що була пропозиція видавати молодим спеціалістам кімнати в гуртожитку, мені так дуже цікаво. Крім того, ми заслуховували таких спеціалістів, хотіла відзначити, це аудиторів, наприклад, як Левченко Валентина, Орлюк Сергій, Щасливенко, на жаль, пам'ятаю імені, Кшипець, Кшипець, також аудитор Щасливенко, це у нас фахівець кошторис.
Мгм.
І людей, які могли б проводити аудит, задавати питання, докопуватися до правди, таких людей,
Тобто більш професійно, на професійному рівні, так?
так, так, таких, таких людей наша влада вважала, що і депутати, відповідні, які більшості проголосували за зовсім інший список виконкому, вони вважають, що таких людей не потрібно бути в виконкомі. Також хочу відмітити, що в нашому бюджеті значні кошти витрачаються на електронне місто. Це, я хочу вам сказати, це мільйони гривень були вже витрачені на електронне місто. І наскільки я розумію, що багато людей не задоволені якістю наданих послуг.
Ну, якщо я не помиляюся, то, здається, в минулому році витрачено на, ну, я не знаю, як витрачено, але було заплановано порядка сімсот тисяч гривень. До цього, здається, сто тисяч гривень. Ну, тобто це не мільйони.
Ну, за весь період, я маю на увазі, не за один рік, тобто вже витрачалися кошти. За весь період електронного міста витрачалися на цей проєкт немалі кошти.
Мгм.
Тобто навіть сімсот тисяч гривень це за один рік, це немала сума. Крім того, міська влада заявляє, що майже дев'яносто відсотків людей задоволені послугами, які надає електронне місто.
А кого ви, кого ви приписуєте до міської влади? Ви також зараз якби входите в міську владу?
Я входжу в міську владу вже як місяць. Я маю на увазі, Владу, яка була попередньо до мене, і зараз яка більшість депутатів, які голосують, які вони мають більшість. І міського голову, виконавчий комітет, які виконують ці рішення.
Розкажіть, будь ласка, як ви ставитеся до питання, яке піднімалося буквально недавно перед сесією, закінченням другої сесії, стосовно конкуренції Орлюк-Мадей і стосовно того, що по якій квоті Орлюк мав пройти і по якій квоті Мадей, чи це сопоставімі квоти, чи це взагалі сопоставімі люди в плані того, як спеціалісти?
Я повторю ще раз, у нас були видані умовні напрями, тому що ні жодним законом не передбачає які, якихось напрямів чи обов'язково присутності в виконкомі певних спеціалістів. Ми виділили такий умовний напрям молодь. І ми розглянули в цьому напряму справді молодих людей або людей, які займаються питаннями молоді. От тому е, ми заслухали Орлюка саме в цій категорії разом з е, Мадеяною. Но це не означає, що ми пропонували, щоб Орлюк за, за, зайняв е, посаду там, голови молодіжного комітету. Це зовсім інші речі, треба розуміти це, що ми формуємо виконком не за якимись певними спеціальностями, тому що якщо, наприклад, сказати, ми зараз піднімаємо питання лісу, то що нам потрібно тоді в виконкомі лісника, правильно? Якщо так. І якщо ми так подивимося, у нас дуже багато питань, то ми всіх оцих спеціалістів, то у нас двадцять три місця, у нас просто не вистачить місць для всіх.
Ну, у вас залишилося сімнадцять.
сімнадцять, так, ми визначили саме такі головні напрями. Хочу згадати за ще про електронне місце, я сказала, ми би запропонували спеціаліста з комп'ютерних технологій Ільчука Сергія, його кандидатуру теж не прийняли.
Угу.
Тобто нам спеціалісти
Аргументували це якось? Чи, можливо, просто не прийняли?
аргументували дуже все просто. У нас засідала робоча підготовча депутатська група чотири рази. Ми писали навіть е, на ім'я секретаря свої пропозиції, писали людей, яких ми пропонуємо, щоб їх розглянули, відправляли їх автобіографії. І цих людей ми навіть заслуховували. А
На ім'я секретаря це кого?
на ім'я Проценко Катерини, яка мала потім передати цю інформацію міському голові, тому що ми були засідали депутатську робочу групу, ці заяви були якби результат цього нашого засідання, тобто ми їм їй як, передавали цю інформацію, щоб було відомо, як кожна партія кого заявила. Тобто, щоб цю інформацію зібрати і передати меру.
І в понеділок, сьомого грудня, ми побачили, що мер нам <laughs> говорить, що нічого хорошого з цих засідань не вийшло, тобто все це даремно, що ми нічого не здатні зробити, тобто, іншими словами, тобто, що секретар не змогла організувати депутатів на продуктивну роботу, що ми не змогли підготувати список виконкому. Ну, справа в тому, що
Як ви вважаєте, у вас були продуктивні зустрічі чи непродуктивні?
Справа в тому, що після того, як на засіданні підготовчої робочої групи піднялася якби сварка, секретар у нас стає, повідомляє про те, що вона не може працювати в таку умову, виходить. Але депутати залишилися надалі в приміщенні і продовжили свою роботу. І ми сформували список виконкому. І цей список включав всі домовленості, які були раніше. Тобто була домовленість про те, що буде по одному представнику від партії. Це, це було збережено. Ми домовилися, що ми заслуховуємо людей по певних напрямках. Ми вибрали тих людей, які ми вважаємо, що справді актуальні питання підняли. Тобто ми дивилися на те, які питання людина піднімає, які ми цікаві, чи, чи пропонує які шляхи вирішення. І ми сформували цей список і відправили секретарю. А на сесії про це не сказали ні одного слова, цей список ніхто не оприлюднив. Тобто було тільки показали список, для громади була така інформація, що депутати ходили два тижні на засідання групи, нічого не зробили, нічого не підготували, до сесії ніяких пропозицій меру не надали, і е, мер був вимушений самостійно складати цей список, тому що ми ніяких матеріалів йому не надали. Тобто ті біографії, які ми приносили, ті, ті заяви, які ми писали, це все просто проігнорували. Був складений зовсім інший список виконкому, не було дотримання квот по партії, те, що нам обіцяв міський голова. Я в даному списку побачила представників від багатьох партій, але крім Радикальної партії, представників «Свободи», «Сили людей», «Батьківщини», тобто жодної людини, яких ми рекомендували, не, не було прийнято до уваги. Хоч
Тобто від цих партій не було жодного представника прийнято?
жодного представника, яких ми рекомендували, тих, яких ми заслуховували, тих, не тих, не тих людей, яких ми відправляли біографії, яких ми писали заяви, просили їх розглянути як членів виконкому.
Мгм.
Жодної людини не було затверджено.
Якщо е, дозволите, я вам хотіла б запитання задати. Я була на цій комісії, про яку ви розповідаєте, і я бачила, як виходили е, Катерина Васильівна і В принципі, вона не одна вийшла. У нас в місті зараз складається така думка, що у міській раді працює два табори – за і проти Козирева.
Мгм.
То коли залишалися у приміщенні депутати і працювали над цими списками, хто в приміщенні залишався, там, наприклад, представники опозиційного блоку або інших партій, ну, тобто яких зараз не відносять до одного блока, а вас, наприклад, до іншого блоку, ну, відносять, ну, якби по місту. Чи були представники і е, взагалі, е, фактично, чи вони були зацікавлені у розмові після того, як Катерина Проценко вийде?
А, м, Залишилися потім на засіданні м, підготовчої депутатської групи представники від таких партій: це «Самопоміч», «Сила людей», «Батьківщина», «Свобода», Радикальна партія. Я всіх ми
Тобто всі інші е, покинули зал засідань.
так, покинули. І е, список було підготовлено саме цими партіями. І е, мені дуже цікаво, е, за що, що саме голосували е, кандидат, е, м, депутат від е, партії «Сила людей» Вінник Максим, якщо е, його партія пропонувала м, до виконкому е, Левченко Валентину і Ільчука Сергія, і ні одна, ні друга кандидатура не була не затверджена. Тобто я, я не розумію, що так сподобалося в цьому списку виконкому депутата. Від е, «Самопомічі», які мотивують те, що вони проголосували за цей список, тому що там була лише одна їхня кандидатура. Це те, що я побачила, то є ту, яку вони пропонували дійсно, до розгляду яких ми заслуховували. Такий вибір наших депутатів.
Лариса Анатоліївна, дякую вам за зустріч. З вами було приємно розмовляти.